На останній сесії міської ради депутати не прийняли проєкт рішення по земельним питанням, який мав понад тридцять пунктів. Каменем зіткнення стала агрофірма «Лан» і рішення про подовження договору оренди. Сергій Тарасенко, завідувач сектору земельних ресурсів, пояснив, що наразі договір оренди діє, але лише до кінця лютого.
На сьогоднішній день ця ділянка перебуває ще в оренді в ТОВ агрофірми «Лан» на підставі договору, але цей договор закінчується двадцять шостого лютого поточного року. Представники ТОВ агрофірми «Лан» звертались до Шосткинської міської ради щодо поновлення даного договору оренди, тому рішення не прийнято, будемо виносити повторно всі ці питання, які були, які розглядалися.
Керівник підприємства Дмитро Житченко говорить, що вони працюють у громаді вже понад двадцять років.
Агрофірма «Лан» існує з двохтисячного року. Вона утворилась внаслідок реорганізації К С П імені Щорса, який існував на Шосткинщині, і фактично з того моменту існує. Обробляємо ми землі, які знаходяться в Маківській, Собичівській та Гамаліївській сільській раді.
Через війну господарська діяльність значно ускладнилась.
На сьогоднішній момент майже немає ніякої економічної ефективності в вирощуванні багатьох культур. От, наприклад, пшеницю ми посіяли, то прибутків з неї взагалі не, не отримали в цьому році, тому що збільшилась собівартість дизельного палива, збільшилася вартість насіння, збільшилася вартість міндобрив, всього. А вартість зерна на сьогоднішній момент навпаки зменшилась.
Аграрії тримаються, щоб пережити складні часи з найменшими втратами.
Щоб зберегти трудовий колектив, щоб мати можливість людям виплачувати орендну плату, щоб сплачувати податки.
За десять років роботи аграрії збільшили земельний банк до двох з половиною тисяч гектарів землі. З них сто п'ятдесят гектарів ще заліснені. Колектив агрофірми нині складається з двадцяти одного співробітника. Під час сільськогосподарських робіт їх кількість збільшується до тридцяти.
За останні чотири, три-чотири роки ми сплатили більше восьми мільйонів гривень податків. З них, ну, значна частина – це за оренду землі.
Окрім того, більше тисячі людей отримують плату за пай від дванадцяти до двадцяти відсотків в залежності від оцінки землі. На засіданні сесії міської ради мова йшла про ділянку землі в двадцять сім гектарів, розташовані на території Маківського старостинського округу.
Була взята в оренду на аукціоні, проводив її на той момент відповідно до законодавства геокадастр Сумський. І Вона була заліснена, ми її декілька років, тобто з шістнадцятого року не почали засівати, ми її декілька років розкорчовували своїми силами, робітники своїми руками, пилами, і потім зробили мульчування і, відповідно, вирощуємо там продукцію відповідно до нашої сівозміни. Це або пшениця, або кукурудза, або люпин.
Цей рік ділянка не використовувалась, була під паром, щоб посилити її родючість.
Ми посіяли там сидеративну культуру для підвищення гумусу, для збільшення родючості, і її потім по осені задискували. Ми сплачуємо за неї оренду, і ми тепер не розуміємо самі, що робити, бо ми туди вклали і в цьому році, і в минулому році грошові кошти, посіявши сидеративну культуру, задискувавши, там люди працювали на ній і чекали, щоб її в майбутньому, звичайно, засівати і отримувати там якийсь урожай.
Олександр Федоренко вже десять років працює на підприємстві «Лан» і власними руками обробляв цю землю. Він вважає, що саме тому хтось і накинув на неї око.
Эта земельная делянка нам дорого, потому что мы сами разработали. Когда была залистена, она не нужна была никому. Когда мы разработали, когда уже подготовленная эта земля, вот надо она кому-то стала. Это. За Сабичевским, так за Маковским залистненных земель очень много. Чего туда не лезут. Когда земля есть, мы разработали, ну и так получается, она всем нужна. На предприятии в основном работают люди пять семь, кто восемь років, кто десять. Ну, в основном все работают уже больше. А от этой земельной делянки нас также зависит и заработная плата, потому что, правильно, если под двадцать семь гектаров, это уже, ну, прибыль будет на предприятии меньше, так само у нас зарплата будет меньше.
За словами пана Дмитра, немає жодних причин не подовжувати договір оренди.
Ми соціально відповідальне підприємство. Ми на початку війни сплатили наперед за всі земельні ділянки, які ми орендуємо у Шосткінської міської ради, ми сплатили орендну плату на півроку вперед, це там більше ніж шістсот тисяч, здається. І далі продовжуємо, ну, тому що на той момент ми розуміли, що місту потрібні гроші, державі потрібні гроші. Ми також сплачуємо і на Зе Се У грошові кошти. Ми надаємо допомогу військовим.
Під час сесійного засідання висловили думку, що цю землю можна віддати учасникам бойових дій.
Було запропоновано е, зарезервувати ділянку під е, учасників бойових дій. Тобто е, на сьогоднішній день вільних як такових земельних ділянок немає, а звернення учасників бойових дій щодо виділення їм земельних ділянки є. І дуже багато є. А землі немає. Тому було запропоновано е, взагалі м, зарезервувати цю ділянку для надання у власність під особисте селянське господарство.
На що керівник підприємства говорить, що в громаді достатньо вільних ділянок, які можна віддати військовим.
Є землі вільні, які без оренди. Е, Я можу, якщо комусь е, потрібно їх показати, хай військові звернуться до мене. Я покажу, де є вільні землі бе- без оренди. Е, І вони можуть їх взяти, не е, порушуючи, скажімо так, е, наш е, сівозміну.
Ще один аргумент на користь подовження договору оренди – це дотримання закону та отримання доходу.
Є стаття тридцять третя закону про оренду землі, яка говорить, що орендар має переважне право на продовження. Тобто ми, ми цим правом е, повинні про нього заявити, що ми відповідно зробили, звернувшись з заявою е, ще на початку лютого минулого, минулого року. Е, І е, відповідно повинні були отримати відповідь. Е, І ми в тій е, заяві запропонували збільшити орендну плату місту, щоб платити майже, майже більш ніж вдвічі.
Е, Своїм е, зверненням ТОВ агрофірма «Лан» запропонувала поновити договір на той самий термін, тобто сім років, але е, відсоток орендної плати збільшити з чотирьох до дванадцяти відсотків.